Здорово! Це, всі- як завжди, Беля і з нами в гості Ренат. І ми граємо.
Здравствуйте!
І ми строїмо.
Мы маємо
Не повторяй за мною. Ми строїмо город. Ренат в нас е, сьогодні мер.
мэр,
Да, а ми спочатку будемо робити. Що ми спочатку треба робити? Ну, мерію, звісно ж.
Мэри.
О, ну нам треба вот такі штуки, доски і стекло.
Артем, а давай.
І нам що ще треба? Камінь. Такий є, отакий.
Угу.
Кам'яна цегла.
Артем, а знаешь, что я хочу выпить?
Що?
Зелье видения зрения.
А, ну,
Знаешь, зачем? Чтобы получше видеть.
а, ну я хочу. У нас буде, звісно, маленька.
О, ой, не очень это хорошо видно.
Е, Ну, у нас буде маленька, звісно, мерія, ну ми, е, у нас буде така довга, і ми сьогодні зробимо з- е, міст.
Я буду.
А що ти будеш, Ренат, робити?
Артем, сейчас я буду делать самое главное.
Ну, саме головне це мерія або міст.
О, о, о.
Блін, у нас реклама і подожди.
Ну, Артем, я, я хочу сделать низ через цей
Ці
подъем, подъем.
кольом, ну я хочу, ладно. Ми зараз подожди.
Ну, где, где, потому что там очень много лавы, как ты заметил. А мы туда будем по истории заполнять жителей.
О.
Ну, жителей будет очень много.
Навіщо? Ладно тоді, е, вже реклама немає. Ну, це е, що, ви скажете, в Майнкрафті ж немає реклам, ну це ж Блокразі. Ми, це не настоящий Майнкрафт, і це просто ми взяли, не платили, і дуже прикольно, тільки без інтернету грайте, тому що там дуже багато реклами.
Угу, да. А мы вот играем с этой рекламой. Как бы.
Ну, ти таке не можна говорити.
Артем, ладно, Артем, я не буду. Ну смотри, Артем, я буду строить свой самый первый. Ну, буду местами.
Може місто між цими городами построїти, а потім ми подивимося. Я тут мерію вже строю, якщо чесно. І в нас буде така хороша мерія, я тобі скажу. Це саме головне. В неї будуть великі окна.
Артем, а небоскребы будут, да, Вот давай.
Потом, потом. Це буде все потом. Ти, тому що, що вони підпишуться, буде друга серія. То не підпишуться, а буде багато, ну так, десять переглядів і так далі. Бо щось ви, ви- я, ви мене удивили, коли набрали, от вже буде пропускати, ви набрали сорок два перегляди за десять днів.
Я вот
Хорошо, це е, я вам дякую, тільки можете побільше лайки ставити. Це теж головне. Ну, вам.
Лайков очень мало.
Ага, б- два лайка в одному відео. Й- Я би хотів би, щоб ви е, так е, багато дава... ставили лайки. Оба.
Артем, ну я буду свой первый ми- буду небоскреб строить.
А, перший, ну такий є, трьохетажовий. Я тут же ніч, коротше. Давай тоді цей м, е, ляжемо, я тут е, кровать зна- е, візьму. Давай ти теж. На время.
Да, давай я, Артем, дострою немножко тут
Бо щоб світло було. Ну, давай ліжко все, лягай.
одно место дострою, Артем, а ты пока доставай.
Ну, ладно, я тоді до, теж дострою. Вот. У нас буде в нашому нашій мерії буде дуже багато чого. Ну, у нас буде, звісно, вона маленька наетажова, ну хоч вона буде красива. Якщо що, ти не дивися. Вже ніч, кстати.
Давай, Артем, кстати,
І ти вже ідеш лягати?
Артем, а вот ты зеленое зрение выпил, потому посмотри, какой я, я хорошо вижу.
Та ні, давай. Е, Давай лучше ляж, лягай.
Давай, Артем, я лягаю.
Мені е, же ліг?
Зеленую кровать возьму, я еще не.
Я же ліг.
Все, я просто сплю.
Ладно, а поки вот така в нас мерія получається. Вот, подивися, Рената.
Угу, да, хорошая, Артем. А я...
У нас буде одноетажова, конечно. <gasps> Ах ти чорт кріперський. Кріпер.
Кстати, Артем, а ты знал, что, что крипера можно поджечь?
Зараз реклама пройде.
Он взорвется зажигалкой.
Е, а, я не знав.
Хочешь, я тебе покажу, как это работает? Но я уже покажу тебе в одном очень далеком месте. То, потому что не хочется троп подорвали всю мэрию. То, ну, потому что
Ми її строїли.
если поджечь крипера зажигалкой, то он гораздо сильнее взрывается.
О, а це інтересний факт, звісно, від е, Рената сказав.
Он гораздо...
Ну,
Артем, Артем, пол не забудь сделать.
да, я не забуду, я кришу дороблю.
А я пока что сделаю.
М, а кстати, прикинь, пройшло п'ять минут.
А я, а я буду делать то, что
Майже шість. А ти що робиш тільки?
я
А я багато чого зробив.
Я каркас. Я каркас еще делаю.
А я тільки дороблюю дім.
А я только каркас дороблю.
Каркас. О.
То, что ну, небоскреб строится долго.
А, ти небоскреб? Ну ти який робиш ще? Трьохітажовий? Чи двохіт?
Ну, как тебе сказать? Вот я его почти до самых облаков сделал.
Не зробив його так е, великим.
Ой, я только первый каркас.
Оба! Я же тут вже зробив майже. Я тут.
А, а я...
Е, а хто в нас буде мером, кстати?
Кстати, может и я.
Ну, це ж мій світ, і я пропонував це.
Ну да, кстати, я была. Ну, может, и ты был.
Ем, ви нічого не видели.
А вот житель вот мэром.
Ну, не знаю, ми ж це строїмо. Та я думаю, що щоб вони строїли, то це я без радостей. Ну, це ж ми строїмо, то це хтось із нас. Ладно, в- для вас буде, звісно ж.
Мне еще один каркас надо сделать.
Ну, ми ще будемо продовжати. Ми ж можемо.
Один, один,
Ми зробимо сьогодні цілих п'ять відео.
один небоскреб строится очень долго, кстати.
Ну, да, і у нас цілих п'ятдесят минут буде.
А что мы, а, а, а мы это из кирпича сделали пол?
Та ні, погана ідея, звісно. У мене, ну да, прикольна ідея, звісно.
Я...
Ну, я ж маю ще цю мерію е, е, внутрі строїти. Ну, я не знаю, мені кажеться, вот така. Має мерія вот така буде ліжко.
Давай еще и тубзик сделаем.
Я думаю, що в них в домах буде тупзик.
Я думаю, там жители расположатся.
О, а я же придумав, як зроблю. Так, с- це треба буде отакий. Тут саме головне отак. І от таке світло. І саме головне оце.
Ура! Я сделал каркас небоскреба.
М. О, я поки отаку мерію зробив. Оба. Оба. Буде. в- Ну, вона так собі.
Я сразу поставлю.
Буде чотири.
Знаешь что?
В нас буде чотири комнати.
А я сразу двери хочу поставить.
А, двері, ну я хочу.
Да?
У нас буде така маленька мерія даже. Я би сказав, вообще малесенька.
Э, свинка, пошла вон отсюда.
Ти що, свинку обіжаєш?
Да, она... Они совсем...
Ла.
Они совсем страх потеряли. Они в мой дом. Он на меня небоскреб забежали. Еще и насрут напукают туда. А потом это мы еще и будем выбирать.
<laughs>
Это стой. Не трогай меня.
Я тебе можу забанити, якщо чесно.
Если честно, не надо денег.
А ти ж таке. О. Оба, все. Так. Буде вот така. Отак. Картина. Не, фігово. О, оце получше, конечно. Сундук. Ну, і- о, і отут ти, ну, прям прикольно зробив. Подивись, як прикольно. Ну, міні-домик. Тільки як мені вилізти? А. А. І тут буде малесенька кухня. Оба. Оба. Ну, така. Ну да, малесенька. Як вам е, малесенька кухня, Ренатік?
Ну, малесенько.
Ага, і тут картина. О, це прикольно, звісно, картина.
Да. Стойте, Артем.
Ну, і тут буде.
Артем, а может ты какие-то светлее кровати поставишь, не белые?
Та ні, нехай будуть. Це я для красоти ставлю. Оба.
Хм, может,
О, оце тепер гарні.
может стол зачарования, стол зачарования поставим.
Я не знаю, це мені кажеться. М. Ну, о, а ми...
Потягусь, потягусь.
А ти. О, я ж зараз дороблюю д- дом, і я буду строїти цей, знаєш що?
Небоскреб.
А ти о, а покажи свій небоскреб, звісно. Де ти строїш?
Артем, Ар... ну, на, на, на другой деревне.
На якій ді- деревні? А, я е, давай я быстро полетю. Що в нас е, буде, знаєш що?
Я не помню, на какой я строю.
А, навірно.
А, возле леса, возле леса.
О, я бачу. О, вот такий небоскреб.
Да, только ничего не ломай, ничего не ломай.
А в тебе що буде? Оце в тебе в чого? А, ти з залізо робиш.
Это не железные блоки, железные другие.
Хорошо, ти роб. А, ну хорошо, из кирпичов, хорошо. Ну ти молодець, строїш. Конечно, но мені треба достроїти, і я буду сті- стіл.
О, я, я достраиваю.
Тільки стоп, а, бо ж тут. Я щось забуваю, що тут і деревні є, треба е, дороги построїти.
Ой.
Якісь. А вот і мерія. Давно не виделись.
М. Оба. Це ще мер е, буде, це ж меровий дім, то мають бути великі, до, отакі мають двері бути, да? Такі з дуб. Не з дуба. А що, з- що роблять ці двері? Е, Напишіть в коментарях.
А я забыл, а я забыл. Артем, кстати, Артем, ну мне там хочется немножко цветочков посадить, но мне лень их всех собирать, поэтому на, на допомогу приходит рука.
Ем, хто-то тут е, що-то вкрав. Тут один блок е, хтось вкрав.
О! Артем, знаешь, Эндермен, он любит блоки воровать.
Да. Е, ах ти читер, ми тебе е, зробимо таку штуку, ти, е, ти ніколи не будеш воровати. О, ну тут ми вже закінчуємо це відео.
Мы костер посадим.
Ми тут е, вже закінчуємо це відео, воно вийде, і ми потім будемо. Е, зараз воно остановиться. От. Скоро вже будемо закінчувати, а ти тільки зробив е, каркас. А, а ми дивимося. І итог, Ренат, подивися, який итог, що, з цього, що я зробив. От такий итог. Буде у кожному домі отак має бути. О, і тут ти знаєш, що ще потрібно?
Не, ну это плохо выглядит у тебя как-то.
Ну, е, подожди, я зараз е, з- е, доро- дороблю.
А крыша у меня знаешь, как из какого кирпича будет?
Якого?
Из толстого.
Ну, а де тут е, ця штука, яку мені потрібно? Тут немає цієї штуки. М, А, я вспомнив. Оба.